Неймовірно! Дев'ять тисяч порцій сухих страв щоденно, сто п'ятдесят тисяч щомісяця. Мешканка села Ольшаниця Ганна Поромова, підтримавши волонтерську ініціативу «Борщ для Зе Се У», разом зі своєю родиною та помічниками-односельцями з травня минулого року готує для українських військових сухі борщі, супи швидкого приготування, молочні каші. За цей час ольшаницькі борщовари, яких називають в селі, передали до Києва, де знаходиться обласний штаб, майже півтора мільйона порцій сухих сумішей. Лише за два останні тижні, коли перестали відключати електроенергію, місцеві борщовари переробили шість тонн овочів. Працююча пенсіонерка, головний бухгалтер одного з київських підприємств Ганна Поромова також хоче бути корисною та робити все для наближення перемоги.
З чого все починалося? Мабуть, з відчуття, що треба щось робити. Дочка знайшла групу в Києві, які почали робити ці борщі, почали сушити овочі. У нас була можливість, у нас були сушарки. От. Я почала сушити. І як уже ну, от стало так, що ти без цього не живеш, і ти розумієш, що це фінансові витрати, і це, ну, був вибір моєї сім'ї. Війна, це пекло, що почалося, я не знаю, як його назвати. От воно зараз зробить томографію кожній людині, його душі.
У березні дві тисячі двадцять другого року Ганна Васильівна починала працювати сама. дванадцять років тому родина Поромових придбала в Ольшаниці житловий будинок під дачу, тож мала підсобні будівлі, невеликі сушарки, а город завжди радував урожаєм. Коли ж за кошти сім'ї Поромових, кошти, зібрані волонтерами і військовими, було закуплено ще кілька сушарок, причому набагато потужніших, надійний кухонний комбайн, інше обладнання, Ганна Васильівна облаштувала у себе вдома невеличкі міні-цехи і організувала ініціативну групу небайдужих місцевих мешканок та мешканок із сусіднього села Бушево, які з травня минулого року долучилися до приготування сухих сумішей.
Щоб помічницям було тепло, у літній кухні навіть грубу змурували.
Я працюючий пенсіонер, і мені допомагали моє підприємство. Вони мені купили чотири сушарки, от, вони мені оплатили вартість комбайна. І щось самі докупляли. То куми привезли свою одну, а співробітник свою прислав одну. От, потім на день народження минулого року діти нас під Одесу відпочивати з дідом, з внуками відправляли, а в цьому році мені шкаф сушильний подарували на день народження. І зараз у нас один це сушильний шкаф, от у мене, що я сама, і десять сушарок.
Ніна Підлужня, Марія Дзюба, Катерина Саєнко працюють щоденно. Алла Матвійчук, Оксана Сахно, Наталія Ласівка у вихідні, бо в інші дні тижня зайняті на основній роботі. Наталія Леоненко, Катерина Грабовська, Тетяна Щеголоватих їздять у вільний час з Бушевого. Хтось миє овочі, хтось подрібнює їх, хтось варить і чистить картоплю, хтось пакує готову продукцію. Восени ще квасили огірки, помідори та яблука. Ганна Василівна безпосередньо займається сушінням овочів та організаційними питаннями. Також активно допомагають чоловік Ганни Василівни Сергій Вікторович, на якому обслуговування сушарок, кухонного комбайна, забезпечення належного електропостачання, адже він за фахом інженер-електрик. Та син Константин, котрий підміняє біля сушарок стомлену за день матір, доставляє продукти й готові суміші. Його тут називають тягловою силою. Володимир Ласівка вдома сушить яблука по шість-сім мішків за тиждень, залежно від якості фруктів. Ще одна група ольшаницьких жінок працює на вулиці Рогозянській під началом Наталії Горбатенко. Це Ірина Кривенко, Ольга Черненко, чотирнадцятирічна Аня Кривоконь. Вони всю зиму б'ють горіхи, сушать яблука, моркву, бурячки, сою, виконують іншу необхідну роботу. Працювати жінкам і чоловікам доводиться щоденно по кілька годин, часом у дві зміни. Ніхто з них не скаржиться, що треба вручну мити і чистити велику кількість овочів, зелень, стежити за чистотою продукції, носити вантаж. А в кожного удома ще ж сім'я, підсобне господарство, городи. Знають, що бійцям на передовій доводиться набагато важче.
Я Саєнко Катерина Петрівна, житель села Ольшаниці. Допомагаємо тут, відколи Анна Васильівна відкрила, ну, розпочала оце все. Дуже тяжко, знаю, що син мій йде по воєнних дорогах. Працюємо кожен день.
Я дуже рада, що я можу хоч трошки принести якийсь вклад в перемогу, бо, чесно кажучи, дуже хотіла хоч щось, хоч чимось допомогти. І дякуючи Ані, що вона тут організувала такий, е, як вона каже, блокпост. Я теж можу трошечки вкласти свого, своєї праці, щоб швидше була перемога. Зрозуміло, що ми кожен день за, за наших хлопчиків, дівчаток молимось. І хоч трошки їм своєї сили, своєї любові, своєї, ну, оберіга, скажімо так, посилаємо, ну, з цими овочами, з цими борщами, супами.
Тож чи легко підготувати суху суміш для миттєвого приготування борщу для військових? Перша ініціатива з виготовлення сухих борщових і супових наборів «Кухарська сотня» з'явилася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому після широкомасштабного вторгнення сухі борщі почали виготовляти в Коломиї за вдосконаленим рецептом, додаючи сушене м'ясо і сушену відварену картоплю. Цей рецепт потім дійшов до Києва, де народилася ініціатива «Борщ для зе ес у». Ініціювала добру справу волонтерка Тіна Коротаєва. Ганна Поромова, знайома з нею, отримує від волонтерки консультації. Ольшаницькі борщовари теж використовують вдосконалений коломийський рецепт. Аби борщ був смачним, щонайперше потрібні якісні овочі. Їх та зелень безкоштовно привозять люди з Ольшаниці і сусідніх сіл, з Рокитного, з фермерських господарств. Наприклад, запрудяни збирають продукції з усього села й доставляють на переробку Поромовим вантажівкою. Є порозуміння на цей рахунок з керівництвом Миронівської та Богуславської громад. А на зібрані кошти ольшаницькі борщовари закуповують м'ясо, крупи, яєчний порошок, сухе молоко, інші необхідні продукти, пакети для пакування. Патріотизм і віддача окремих благодійників не менш вражаючі.
Підприємці підтягнулися. От до нас везуть підприємці бусами. Бус буряка, бус моркви, бус капу-, цю, капусти, значить, кури, от двісті кілограм за свій кошт, двісті кілограм е, мироновці взяли по собівартості, нам привезли. Це дорого стоїть сто гривень і сто п'ятдесят, ви розумієте, от як купляти. Ну, якось отаку, ну, і отак хтось новий як приїжджає, Вроді стомишся, а потім хтось додається і так, ну, солідно додається, і ти розумієш, що твоя справа не марна. У нас не буває таких, ну, случайних людей не буває. От ми збирали на яєчний порошок, так, з Ракитного стає бус. От я, з Ракитного чоловік. Я потім узнала, що він з Ракитного, мені батюшка Олексій сказав, бо він давав адресу. А от він приїхав, це тут борщі варять. Я говорю, тут. А не пахне, а в мене якраз руки в буряки. <laughs> Я говорю, саме заготовлю. От він вийняв п'ять тисяч, каже, це вам на, на порошок, от ви просите гроші. І вон такі випадки є. Микола Щириця, у нього був город засаджений зеленою цибулею на продаж. І цибуля зеленю у коліно. І ми сушили її два тижні. Хлопці машиною їздили чотири рази забирати. Потім ще його брат віддав двоюрідний. То говорю, ви би навіть оптом віддали, ви би підняли купу грошей, бо я знаю, що це таке. Він говорить, ні, хлопцям нужніше.
Розраховуючи в основному на власні сили та волонтерів, Поромови сподіваються на більшу допомогу людей, виставляючи повідомлення в соціальних мережах, розповідаючи про досягнуті ними результати. Лише за електроенергію щомісяця доводиться платити близько десяти тисяч гривень. Сушарки працюють же цілодобово із надповним навантаженням. Чого ж найбільше в даний час потребують ольшаницькі борщовари?
Для виробництва наших супів ми потребуємо абсолютно всі овочі. Це картопля, буряк, морква, капуста, цибуля, часничок, у кого є, беремо. Зараз зима, щавель можна консервований, маринований, і в кого морожений беремо, сольоні огірки на розсольники беремо, м'ясо нежирне, фасолька, горіхи, яблука сушені бажано і дуже велике прохання із моллю не передавати. Якщо є паутинка вермишель, щоб вона запарив і розварилася, будь ласка. Якщо є овсяні хлоп'я, будь ласка. Гречка, хлоп'я дуже, пластівці ці дуже дорогі, уже гречку і рис варимо і сушимо самі. Для жителів міста Ракитного, в кого є можливість, в кого буде бажання приносити до православної церкви, там священнослужитель Олексій з задоволенням все прийме і до нас доправить, найде яким шляхом. Хто може особисто, будь ласка, Ольшаниця, Лісова, сімдесят два. От я би зараз хотіла би звернутися до покоління свого, шістдесят плюс.
Я знаю, що ми дійшли до, до цього віку, купа хвороб, десь якийсь відсоток здоров'я, але я думаю, що той відсоток нам дозволить почистити бурячок, почистити моркву, десь покришити яблучко, десь побити горішки. Хотіла би попросити своїх ровесників, от ми маємо допомогти нашим дітям вистояти в цьому пеклі, а наші внуки їм допоможуть розбудувати тоді цю державу. Я, я знаю, що так буде, я в цьому впевнена.
Тож допоможімо команді ольшаницьких борщоварів з великим серцем. Адже цей ще один яскравий приклад патріотизму і самоорганізації звичайних людей на Рокитнянщині для підтримки українських військових та майбутньої перемоги дорогого вартує. Нас не здолати.